Із п'ятого виміру реальності приходить на допомогу очистити від низьких вібрацій, взаємодіяти нечисленними методами, трансмутувати реальність без світла і води. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. У медитації «Трансмутація реальності» вчора ввечері я летіла порталом фіолетового простору. Винесло мене до білбордів із намальованими ворожими ракетами. Білбордів було багато. Біля кожного з них стояла людина у накидці з капюшоном на голові і шлангом у руці, з якого фіолетовим полум'ям поливала білборди, трансмутуючи ракети на них. У медитації я запитала владику Сен-Жермена, чи можемо ми трансмутувати прогнози підриву ГЕС і реальність без світла та води, якою нас лякають. Можете, якщо систематично будете взаємодіяти з фіолетовим полум'ям, почула відповідь. А далі прозвучав текст веління. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, що спускається на землю з п'ять ді для перетворення низьких вібрацій три ді. Із п'ятого виміру реальності для перетворення низьких вібрацій третього виміру, пояснює Сен-Жермен. Далі передаю послання від владики. У твоїй медитації фіолетовим полум'ям із шлангів реальність змінювали служителі фіолетового полум'я. Але так може робити будь-хто. Достатньо бажання трансмутувати реальність у взаємодії з фіолетовим полум'ям. Бажання і систематичної наполегливої роботи. Розпочинається новий період трансформації через пожинання плодів непройдених уроків.
Вичищайте фіолетовим полум'ям весь деструктив із своїх мізків. Скидайте із себе повзунки жертв. Беріть управління власною реальністю у свої руки. Створюйте навколо себе острівець п'ять ді реальності, яка захищатиме вас від низьких вібрацій три ді. Фіолетове полум'я – це космічне фіолетове полум'я, яке приходить у вашу земну реальність, щоб перенести вас у п'ятий вимір. Бо й приходить воно до вас із п'ятого виміру. Воно спускається до вас у вашу тривимірну реальність, щоб очистити вас від її низьких вібрацій, щоб трансмутувати карму ваших минулих втілень і піднести вас у вашій свідомості у п'ятий вимір реальності. Посилання на медитації «Трансмутація реальності» та «Фіолетове полум'я» знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися з світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з восьми архангелами. Космічне фіолетове полум'я відкриває двері між світами, вашим світом фізичних форм і нашим світом тонких енергій, і відкриває вам двері між вимірами. Існує величезна кількість методів для взаємодії з фіолетовим полум'ям. Ми з тобою його розкурюємо, як тютюн у люльці, п'ємо із чаші. Ним можна очищатися, як під водоспадом, можна занурюватися у його глибини, як у водойму. Його можна розпалювати у своєму серці, у своєму тілі, навколо себе. З ним можна взаємодіяти нечисленними методами. Необхідно лише бажання. Бажання змінити свою реальність. Свою реальність, свій власний всесвіт. Піднятися над тим, що вас занижує у вібраціях у світі фізичних форм. Щоб піднятися над цим, фіолетове полум'я приходить вам на допомогу. Входьте у нього через візуалізації. Наповнюйте своє тіло ним, візуалізуючи його всередині себе і навколо себе. Єднайтеся з ним через вимовлене у візуалізації слово, через медитацію і візуалізацію. Подумайте про те, чого ви найбільше хочете у вашому житті. Який дарунок бажаєте отримати найбільше? І ви цей дарунок отримуєте.
А тепер подумайте про те, що фіолетове полум'я – це найбільший дар ери Водолія. І цей дар, я вам підношу цей дар від імені Творця. Це дар, який я вам приніс від Творця. Я вам його простягаю. Приймайте його, хто як бажає. У якому вигляді бажаєте, у такому приймайте. Хочете, щоб фіолетове полум'я було схоже на чарівну кулю? Уявляйте його у вигляді чарівної кулі. Хочете, щоб воно було схоже на водоспад божественних енергій, у який можна зануритися і скупатися в ньому? Уявляйте його так, як бажаєте, але приймайте. Не приймаючи дар фіолетового полум'я, ви закриваєтеся від енергії трансформації, трансмутації. Ви закриваєтеся від тих енергій Творця, які йдуть вам на допомогу в очищенні ваших тіл. Не приймаючи фіолетового полум'я, ви не приймаєте дару Творця. Кожен робить свій вибір. У кожному моменті тут і зараз робите вибір. І у цьому моменті тут і зараз я знову простягаю вам дар фіолетового полум'я. Візьміть його. Прийміть ці енергії у свої долоні. Наповніть ними усе своє тіло, простір навколо вас. Запросіть їх у своє життя. Відкрийте їм двері вашого життя. Дозвольте їм змінювати ваше життя, підносити вас із третього виміру у п'ятий вимір реальності. Космічне фіолетове полум'я.